Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Дітки, погляньте, хто це до нас завітав у гості? Це клоун Яша. А що у нього в руках? Повітряні кульки. Гляньте, які вони яскраві та красиві. Давайте розглянемо повітряні кульки. Яку форму має кулька? Якого вона кольору? А ще якого кольору бувають кульки? Я пропоную сьогодні вам намалювати кульки і подарувати їх своїм друзям. Приготуємо пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Для роботи нам потрібно підкладинка, білий аркуш паперу, кольорові олівці, пензлик, волога серветка, склянка з водою, фарби чотирьох кольорів. Діти, а для чого нам потрібна ниточка? Так, ниточка потрібна, щоб кулька не загубилась. Ниточки ми будемо малювати олівцями. До кожної ниточки треба прив'язати кульку такого ж кольору, як і ниточка.
Усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом.
Ниточки готові, тепер будемо малювати кульки. Малювати ми будемо пензликом та фарбами. Спочатку змочимо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край склянки з водою. Набираємо на пензлик фарбу такого кольору, яку ви вибрали ниточку. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Спочатку ми малюємо контур, а потім ми будемо зафарбовувати. Кульки в нас мають овальну форму, тож будемо старатися з вами намалювати контур овала.
Кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька.
Веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати вміє кулька запальна. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.
Ось які гарні різнокольорові кульки. Я пропоную подарувати їх своїм друзям. Як ви думаєте, який настрій викличе цей подарунок? На все вам добре!